Шалом, ахім веахайот! Шалом увраха, хаверім! Хаг Ханука самеах! Вчу мову світла Божого, щоб бути поміччю йому в освітленні світу, в запаленні свічок потенціялів. Ханукайфую від чудес Творця. Барух ата Адонай Елогейну мелех гаолам веор лагоїм. Благослови Україну! Перемогою нас осяй! Ракетну хануку подарувало зло нам. Пуйла дратують чудеса Всевишнього. Казиться темрява, бо синонім поразці. Жоден зі шматочків м'яса не зможе знищити світла Божого. Світлу бути! Світло в студію планети, мізків, серця, душі, родини, місії, таланту. Світло наше все, хай всядеться царем на трони наших ханукій. Амінь. Амен. Омейн. Ханука, давай-ка радіти попри все. Переможемо! Все буде світло Боже! Святковий пост скриптум. Планета Земля. Господній вокзал. Прибуття, відбуття, очікування. Добрі люди, свічки, ліхтарі, софіти освітлюють, осяюють, запалюють і вбивають темряву. Безрат Гашем, будь серед них, будь світлом. Відео присвячується Майн Лібе Балтер Штернеле Літвіненко Єлизаветі Ківівні.
моїй сивій радості і мудрій перемозі, моєму Божому підручнику по незламності і любові до життя, а також всій балтській єврейській спільноті, яка мене обіймала, зігрівала і підтримувала. А я на підтримку голодний. Тож ціную страшенно і пам'ятаю, і молюсь. Брахот гдолот. Хаг Ханука Самеах.